Привіт, спільнота! Мене звати Сашко Перемот, я редактор GameDev DOU. Як ви вже знаєте, у нас триває збір на навчання військових в школі «Боривітер». В рамках цього збору ми розігруємо колекційне видання «S.T.A.L.K.E.R. Серце Чорнобиля». Ось ця прекрасна коробочка, і я сьогодні її буду розпаковувати і показувати вам, що ви можете виграти, якщо задонатите на наш збір. Я трошечки боюсь все зламати, але сподіваюся, все буде нормально. Це невеличкий прапор «Боривітер» з автографами розробників. Далі у нас стілбук, я його не буду розкривати, щоб для вас це було сюрпризом, що там всередині. Тут теж є автографи розробників українських, е, найгучнішої української гри. Не побоюся цього слова, легендарного шутера. Що у нас далі? Трошечки мілкої мерчендайзингу. Військовий жетон, якщо ви фанати таких аксесуарів, супер зайде, S.T.A.L.K.E.R два. Це я підозрюю так, брелок з кресалом. Ми його не будемо зараз випробувати, але він цілком працює. Що у нас тут? Це інші дрібниці. Серед інших дрібниць у нас кілька патчів, якщо вони вам подобаються. Якщо хто хоче грати за моноліт, а хто хоче грати за волю, у вас є вибір. А ще є долг. У нас є мапа зони. Якщо вам мало внутрішньої ігрової мапи, чи ви хочете повісити на стіну симпатичну мапу зони, стильову і трошечки незрозумілу, то, будь ласочка. І, очевидно, постер. Горизонтальний постер. Симпатичний арт. От чого-чого, а арту в Сталкері гарного достатньо. Артбук. Років через п'ятдесят буде коштувати просто неймовірну купу грошей. Теж, як бачите, автографи розробників, ключові арти, трошечки фактів про розробку гри. Гарна типографіка. Прям такий достойний альбом. Приємно гортати його. Буде гарним подаруночком для вас. І одна з найцікавіших штук цього набору — колекційна фігурка сталкеру з невеличким артефактом. Думаю, буде прикрасою для будь-якого геймерського стола, щоб не просто ганяти самому по зоні, а з цим симпатичним хлопом. Приблизно такий набір ми розігруємо для нашої школи «Боривітер», для нашого збору на півтора мільйона гривень. Долучайтеся своїм донатом, вигравайте прекрасний набір.